Якщо будівельники не професіонали, завжди в їхній роботі буде проблема. Ця проблема виявиться з часом, але згодом потрібно буде прикласти набагато більше зусиль, щоб її виправити, якщо її взагалі можливо буде виправити, аніж тоді, коли про це думати на початку будівництва. Почитай Євангеліє, добру новину сьогоднішнього дня. Там Христос говорить про наріжний камінь, про важливий камінь, який відкинули будівничі. Бог зробив тебе будівничим твого життя. Він хоче будувати разом з тобою, давати тобі вказівки, розповідати тобі, як що робити правильно, тому що він архітектор. Він знає, що в житті людини є найважливіше, що менш важливе, які цінності є необхідні, а що потрібно відкинути з життя. Він архітектор твого життя, і він весь свій задум тобі відкрив. Він дав тобі інструкцію, він дав тобі святе письмо, він дав тобі в допомогу церкву, він дав тобі в допомогу таїнства. Лише б ти все зробив чи зробила правильно. Не відкидай Бога з твого життя. Не будь як виноградарі, які не зрозуміли, що виноградник, в якому вони працюють, є створений кимось. Вони лише є там для того, щоб все доглядати і дати плоди. Ти створений Богом. Твоє життя повинно давати плоди, але воно буде давати плоди тільки тоді, коли воно буде правильно збудоване. Збудоване за планом і ідеєю архітектора, яким є Бог.